Слава Україні! Телебачення народного бачення, ми працюємо для вас. Сьогодні у випуску. В Україні виготовляють бомби, надруковані на 3D-принтері. На такому принтері друкують 800-грамові протипіхотні бомби під назвою «Зайчик». Вони дешевші і значно ефективніші за звичайні бомби. За останні 4 місяці методом 3D-друку виготовлено понад 30 тисяч бомб. При цьому виробництво постійно збільшується. Українські волонтери розробили народну крилату ракету «Трембіта». Вона створена у двох модифікаціях – звичайна ракета і ракета-приманка. Фальшціль буде дуже дешевою, що зробить її знищення вкрай невигідним і буде виснажувати ворожу протиповітряну оборону. Далі у відео.
This is the Trembita, a traditional Ukrainian mountain horn. And this is, part of, the new cruise missile named after it. The volunteers developing the Trembita say it will be hundreds of times cheaper than Western equivalents.
В якості ударної ракети, яка несе бойову частину, там вже буде використовуватися звичайно дорога електроніка, яка дозволяє наводитися і попадати точно. А хибна ціль буде дуже дешевою. Ми хочемо виснажити російські засоби ППО, щоб наступні бойові ракети долітали в ціль.
Watching the demonstration are a group of volunteers from other towns, interested to get involved in making Trembitas in multiple locations.
З нашої сторони зараз відбувається аналіз якби того, що відбувається, який можливий буде, який внесок ми зможемо зробити в це.
Я дуже рада, що в Україні розвивається таке виробництво, і мені дуже сподобався основний посил того, що віддалити хлопців від лінії фронту задля збереження їх життя.
The Trembita's inventors may be volunteers, but they're no amateurs. They've already produced hundreds of mortars. This one's advantage is not so much price as operability.
Ось телефон, ось на карті ти вибираєш точку, нажимаєш, і міномет автоматично прицілився з урахуванням усіх поправок. За цей самий час можна розвернути батарею, навести на ціль, зробити 10-15 пострілів, скласти і покинути вогневу позицію.
Active since 2014, the Bureau has yet to receive any financial support from the government.
Ми вважаємо і ми переконані, що вклад волонтерів, які займаються технічними інноваційними розробками, це величезний внесок. Нарешті з'являться і з'явилися, насправді з'явилися різні державні діячі, які хочуть допомогти.
Розробка, яка робиться підприємцями, чи волонтерами, чи якимись ініціативними групами, вона зазвичай робиться і швидше, і дешевше, ніж великою бюрократичною машиною.
We leave the volunteers discussing their possible future collaboration, with one of the topics being how to make sure any new production facilities don't become targets for Russian missiles.
Слава Україні! Телебачення народного бачення, ми працюємо для вас.